Напередодні ж несподіваний вибуховий феєрверк, нагадаю, стався у Брянській області на залізниці, а вже сьогодні з'явилися і нові подробиці. Щоправда, публікують їх переважно пропагандистські так звані ЗМІ, за даними яких окупанти втратили тепловоз і всього дванадцять тонн дизельного палива, нібито. Так? Про це пишуть російські так звані ЗМІ. Також пишуть про вибухівку, що на залізничних коліях Брянської області нібито невідомі встановили в трьох місцях. В поїзді виявили, в поїзді виявили ем, три точки дотику. Потужність головного вибуху становила десять кілограмів тротилу. При цьому раніше росіяни повідомляли, що у потязі було шістдесят вагонів, вісім з яких лежали на боці та горіли. І тут же виникають перші неточності, оскільки лише в одному вагоні перевозять більше п'ятдесяти тонн палива. Тож, ймовірно, на Росії, як завжди, замовчують правду.